Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про поліцію і митницю в Німеччині. Polizei und Zoll in Deutschland. Які в них повноваження, коли вони мають право зупиняти автомобіль, які підстави для зупинки автомобіля та обшуку вашого автомобіля, і що вам потрібно знати в таких ситуаціях? Давайте почнемо з поліції. Чи має право вона зупиняти автомобілі в Німеччині? Так, для поліції Polizei in Deutschland не потрібно ніяких підстав. Вони можуть зупинити будь-який автомобіль і перевірити на власний розсуд. Не потрібна там підстава того, що ви вчинили якийсь злочин або щось порушили. І ще, як кажуть мої колеги-адвокати, негласні такі моменти, які можуть вказати на необхідність зупинки. Наприклад, як ви бачите, мій лук, да? От, в мене є колеги-адвокати, які, проїжджаючи повз поліції, завжди попередньо <laughs> знімають кепочки. Для чого? Для того, щоб не викликати додаткових питань, що ви за людина. Можливо, ви якийсь там злочинець, який приховується. Звичайно, це звучить трішки дивно, але це от такі, знаєте, особливості німецького життя. Тепер щодо поліції. Зупиняє вона, як я вже сказав, без будь-яких підстав. Тобто, от захотіли і зупинили будь-який автомобіль. Чи можуть вони обшукати ваш автомобіль? Тут все залежить від ситуації. За певних умов вони можуть це зробити. Вони можуть обшукати ваш автомобіль, якщо ви надасте згоду, якщо є рішення суду, Durchsuchungsbeschluss, або ж є загроза небезпеці, або, як називається на німецькій, Gefahr im Verzug. От. Тоді в таких випадках поліцейський може прийняти рішення і обшукати. От. В інших випадках він не може навіть відкрити двері. От. Але на практиці, друзі, на практиці, так само і зі мною відбувалося, мене не раз зупиняли, поліцейський відкриває двері, дивиться, що у вас ззаді лежить. Ну і тут, звичайно, за кожним із вас залишається рішення спорити з ним чи не спорити. В принципі, поліція, вона що в Україні, що в Німеччині також залишається поліцією. І саме головне, що потрібно знати, друзі, з поліцією, в жодному випадку, якщо поліцейський починає перевіряти ваш автомобіль, не перешкоджайте йому в цьому, тому що за перешкоджання поліції, в залежності від її форми, може бути як адміністративна, так навіть і кримінальна відповідальність. Навіть якщо ви бачите, що поліцейський все-таки порушує закон безпідставно, починає обшукувати ваш автомобіль, то зробіть йому зауваження, запитайте, чи включена його бодікамера, зробіть зауваження, але в жодному випадку не перешкоджайте. В подальшому краще звернутися до Рехтсанвальта, який допоможе вам оскаржити незаконні дії. Бажано, щоб, звичайно, з вами був водій. Друзі, чи можна знімати дії поліцейських на відео? В загальному ні, але однозначної відповіді на це немає. Наприклад, один із суддів Ханау сказав в своєму рішенні, що якщо бодікамера поліцейського включена, то тоді нібито можна знімати тому що і так йде публічний запис. Але в загальному знімати дії поліцейських на ваш телефон не можна, тому що це може закінчитися кримінальним переслідуванням. Це потрібно пам'ятати. Також декілька порад щодо спілкування з поліцією. Поліцейський повинен підійти, представитись і повинен запитати у вас про ваші відповідні документи, тобі ж посвідчення водія, документи на автомобіль, можливо, навіть страховку в деяких випадках попросять. Вони можуть попросити показати їм відповідний світловий трикутник, жилет, аптечку. От. Дуже часто люди зберігають їх в багажнику, і тому таким чином автоматично поліцейський ще й бачить, що у вас в багажнику лежить, тому що ви йдете, відкриваєте його. Вот. Якщо поліцейський попросить вас вийти з машини, ви повинні вийти з машини. Ви повинні виконувати всі вказівки поліцейського. В жодному разі не перешкоджайте цьому, ще раз кажу, бо буде тільки гірше. Поліцейська співпраця повинна бути у кожного водія. Інакше у вас можуть бути юридичні проблеми. Краще потім в подальшому через адвоката оскаржити це все, і ви докажете свою правоту, друзі. Дуже часто поліцейські запитують вас про якісь обставини не пов'язані, наприклад, куди їдете, звідки їдете, що робите. Пам'ятайте, що на такі запитання ви не повинні відповідати. Ви повинні тільки надати прізвище, ім'я по батькові, інформацію про себе, там автомобіль, але в загальному інформацію там про ваше життя, куди ви їдете, напрямок, ви не повинні про це казати. От. Дуже часто поліцейські роблять такий хитрий прийом і питають: а знаєте ви, за що ми вас зупинили? Так от тут завжди пам'ятайте, що ви повинні відповідати «ні». Бо якщо ви відповісте, наприклад, о, можливо, я на червоний приїхав, ой, можливо, у мене там ще літні шини чи ще щось, ви відразу визнаєте вину і відразу буде адміністративний штраф. Тому краще кажіть ні в таких випадках, як радять багато юристів в Німеччині, друзі, пам'ятайте. Тепер дуже важливо, є ще такі автомобілі, як Цоль, можливо, ви їх бачили. Це автомобілі, які належать до служби Цоль-Амт. Фактично це митниця, і в неї фактично такі ж самі повноваження є, як і у поліцейських. Справа в тому, що є на кордоні з Німеччиною 30-кілометрова прикордонна зона. Якщо ми рахуємо від моря, це 50 кілометрів. Так от, в рамках цієї 30-кілометрової зони, друзі, митниця має право обшукати ваш автомобіль. Так от, в рамках цієї 30-кілометрової зони Цоль, митниця, має право зупинити і обшукати ваш автомобіль саме в межах цих 30 кілометрів від кордону там Німеччини, наприклад, з Чехією, Польщею, Францією. Якщо вже вас зупиняють за межами 30 кілометрів, тоді повинна бути певна підстава, наприклад, побоювання, що ви перевозите якісь незадекларовані товари. Ну, там, наприклад, алкоголь, цигарки в відповідній завищеній кількості.
От. Але Цольамт також може зупинити і перевірити ваші документи, автомобіль, друзі, і зробити обшук автомобіля. Пам'ятайте, німців також шманають на кордонах, перевіряють, друзі. Це дуже важливо. А взагалі я вам дам декілька порад. В спілкуванні з поліцейськими завжди будьте спокійними, ніколи не нервуйтесь. Поліцейські зупиняють. В більшості випадків, 99% вони зупиняють просто для перевірки. Немає ніяких для цього підстав і для них не повинно бути. Тому не спорьте з ними, от, ведіть себе спокійно, не заважайте їхній роботі. Можете усно зауважити проти якихось там неправомірних дій, як ви вважаєте, але жодним чином не перешкоджайте. Викликайте адвоката на місце. От, якщо у вас є свідок, це взагалі чудово, він підтвердить ці обставини, друзі. Тому в загальному пам'ятайте про це. І також останнє зауваження. Поліцейські дуже часто можуть в разі наявності ознак там алкогольного, наркотичного сп'яніння, ну, почули запах марихуани. До речі, якщо чують запах марихуани в автомобілі, це вже підстава для того, щоб обшукати весь автомобіль. От. В таких випадках, друзі, вас можуть попросити ну, подути в цей драгер, от, в спеціальну трубочку. Якщо ви відмовитесь, друзі, ви можете відмовитись, але якщо ви відмовитесь, ви поїдете здавати аналіз крові. Це так само діє, як в Україні. Тоді у поліцейських може бути підозра в тому, що ви все-таки або в стані алкогольного, або наркотичного сп'яніння. От, в загальному ось така ситуація, друзі. Пам'ятайте про ваші права. От, і удачної вам дороги. З повагою, ваш адвокат Демченко.